Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і буває і таке. Два огляди ігрових механізованих столів ледве не підряд. Втім, якщо ви пам'ятаєте мої претензії до попереднього, то готуйтесь, бо до Cougar e-deimus сто двадцять їх немає. Я не кажу, що стіл ідеальний, бо запитання до нього присутні, але він дуже крутий і ви самі зрозумієте, чому саме. Вартість даної моделі складає сімнадцять тисяч гривень або близько чотирьохсот доларів. Почнемо, мабуть, зі збірки. І, по-перше, стіл в упаковці має масу двадцять вісім кілограмів, тому самому я його тягнути не рекомендую, однак є нюанс. Особисто мені його поставили окремими пакунками, окремо стільницю і окремо усі інші деталі, тому так, у цьому випадку вам буде дійсно легше. Далі сама збірка. Якщо слідувати інструкції, то заплутатись буде дуже важко. Інструкція очевидна, гарна і послідовна. Втім, у мене є щодо цього діла рекомендації. По-перше, відмічаю, що для збірки попередніх оглядових семплів мені знадобився лише один тип екзотичних бітів, ну і плюс Phillips. Тут потрібно два плюс Phillips. Якщо користуєтесь шуруповертом, то моя кустарна рекомендація наступна. Під великі гвинти підійде біт Т тридцять на одну четверту дюйма, а під маленькі підійде навіть основа для малих бітів, котрі на п'ять тридцять других дюйма. Далі. Після того, як ви встановили кожух системи підйому і до того, як ви встановили стільницю, я рекомендую перевірити роботу мотора, після чого встановити висоту столу на максимальну, ну а потім від'єднати живлення. Це сильно допоможе при збірці стільниці, бо не треба буде часто і сильно нахилятись. Тут одразу скажу, що панель керування у e-deimus сто двадцять зроблена трішечки незвично, бо кнопки від однієї до чотирьох працюють пресетами, що задаються самим користувачем. Ну тобто, от, от у вас висота столу вісімдесят. Ви натиснули кнопку один, і тепер кнопка один відповідає за висоту столу, власне, вісімдесят. Якщо у вас кнопка три, наприклад, відповідала за висоту сімдесят два, здається, це мінімальна висота цього столу, а ви хочете, щоб вона відповідала за висоту сто п'ятнадцять, просто затисніть її на п'ять секунд і пресет буде очищено. Звичайно, кнопки один і чотири ви напевно встановите на мінімальну і максимальну висоту відповідно, але це вже ваш вибір. Також можна заблокувати або розблокувати зміну висоти взагалі, тримаючи п'ять секунд кнопку вгору і вниз одночасно. Можна скинути налаштування мінімальної висоти, якщо щось буде не так. Стіл сповістить про перегрів системи, якщо перегрів буде, і про будь-яку іншу помилку теж сповістить. Інструкція про всі ці деталі розповідає. Йдемо далі. Cougar e-deimus сто двадцять виглядає круто і по-хорошому стереотипно. Чому по-хорошому? Бо він одразу викликає асоціацію із кіберспортом І ні з чим іншим. Це не стіл для офісу, це не стара радянська мебля. Поверхня столу матово-чорна і максимально витривала, хоч і не безсмертна, враховуйте це. По бокам ар джі бі підсвітка, котра хоч і не синхронізується ні з чим, але виглядає круто і виразно. Кабель-менеджмент присутній у дуже простому вигляді, у якості вирізу позаду столу. Підсунувши стіл до стіни упритул, отримаємо цілий проміжок для кабелів. Якщо ж стіл стоїть не упритул до стіни, то, ну, я думаю, ніхто не скаже вам злого слова, якщо ви дістанете чорний скотч. І ні, це до столу не претензія, ви робите робоче місце під себе. Не соромтесь того, що вам зручніше, якщо воно вам зручніше. Тим більше, як я і сказав, поверхня стола не безсмертна, але залишки від скотча вона витримає без проблем. Мотор завдяки якісному кожуху, котрий встановлено заздалегідь, буде трішечки тихішим, ніж аналоги, хоча працює так само швидко і підіймає стіл так само максимально високо, як і аналоги, але при потребі навіть нижче опускає, ніж я очікував. Ніжки столу також можуть бути оснащені антиковзними прокладками, щоб стіл не ходив туди-сюди під час ігор. Хоча він і так ходити навряд чи буде сильно, бо закріплений у занадто багатьох місцях занадто багатьма гвинтами. Ну а далі по відвертим перевагам. Кабель-менеджмент тут дуже крутий. Гніздо під подовжувач довге і відносно широке, вмістить без проблем довжелезний багатослотовий мережевий фільтр, хоч і по суті лише однорядний. Також є додаткова скоба під кабель-менеджмент вбудованих кабелів, чого дуже сильно не вистачає на моделях дешевших. Якщо буде мало навіть цього, без проблем клейові хомути у комплекті йдуть і у більшій кількості. Плюс у гнізді під подовжувач достатньо отворів, щоб продіти вилку і покращити кабель-менеджмент додатково. А от дірки під гвинти, я про це не казав на початку, кажу зараз. Дірки під гвинти потрібно зробити як мінімум удвічі більш широкими. Це я кажу, власне, представникам компанії Cougar. Бо це, оці дірки – це єдине місце, де неможливо поратись шуруповертом під час збірки цього столу. У столешниці присутній гібридний хаб ю ес бі на один Type-A для живлення, власне, ар джі бі столу, а також два подовжувачі ю ес бі ей п'ять гігабіт і один крутий Type-C. Він крутий, бо хоч і не є подовжувачем для передачі даних, але може пропустити через себе як мінімум вісімдесят ват потужності. Тобто спокійно через нього можна заряджати ноутбуки, якщо ви знайдете потрібної потужності зарядку. Також саме на Cougar e-deimus сто двадцять я буду тестувати набір аксесуарів на тему Naraka Blade Point.
Тому не забудьте підписатись, щоб не пропустити. Ну і не забудьте про вподобайку та коментар. Ну і, мабуть, останнє на цю тему. Бокові отвори у металевих підтримках столешниці можна використати, щоб, скажімо, прикрутити тримач для додаткового мережевого фільтра. Мій основний має занадто короткий кабель, і прикрутивши з боку двохпосадковий з кабелем на чотири метри, я цю проблему вирішую. Тепер скажу про недоліки. Стіл менший в ширину, ніж я думав, і не вміщує на собі сорокадюймовий монітор таким чином, щоб залишилось місце під, скажімо, тестовий стенд на столі десь збоку. Це, втім, звільняє вас від майже що моральної вимоги тримати П К на столі зверху, але можете все ще триматись за Mid Tower. І у огляді Cougar Duoface R G B та Cougar Airface R G B я поясню, чому саме. Огляд буде скоро, підпишіться. Про недоліки ще я навіть не знаю. Кути хотілося б мати трішки більш заокруглені по бокам. Хоча це, щодо, як на мою думку, компенсується заокругленим зрізом столешниці спереду. Підсвітку хотілося б мати ей ар джі бі, щоб вона синхронізувалась із П К при потребі, і щоб яскравість можна було якось змінити, зменшити, бо поточний пресет занадто яскравий. У всьому іншому навіть не знаю, що просити ще. А, знаю, підстаканник і тримач для навушників. Так, тут їх немає. І так, мені б їх тут дуже хотілося. Тому у підсумках Cougar e-deimus сто двадцять у деталях показує, що саме ви отримуєте, коли витрачаєте на ігровий стіл чотириста п'ятдесят доларів. Він гіперкрутий, гіпернадійний, стильний, менш універсальний, ніж я б хотів, але більш охайний, ніж я очікував. Тому рекомендую і не без задоволення. І на цьому у мене, мабуть, все. У коментарях не забудьте написати, чи важлива для вас зміна яскравості ар джі бі підсвітки та, власне, будь-де, де вона є. Бо для мене особисто вона дуже-дуже важлива. Я дуже сильно злюсь, коли, скажімо, на гарнітурі або на миші, е, її не можна ані змінити, ані вимкнути. Це буває дуже-дуже рідко, але коли це буває, і коли особливо миша або гарнітура дорога, <laughs> але ви пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання буде у описі під даним відео на мікрофон, на огляд або просто на магазин. Переходьте і знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!